Знайомтесь, це Венера, справжня примхлива дама сонячної системи. Вона унікальна, загадкова і, чесно кажучи, трохи вперта. Поки всі планети крутяться в один бік, Венера така.
Ні, дякую. Я піду проти системи.
Вона обертається у зворотному напрямку, наперекір всім. І знаєте що? Один день на Венері триває довше, ніж її рік. На Венері доба, тобто повний оберт навколо своєї осі, триває приблизно двісті сорок три земних дні. Водночас її рік, час повного оберту навколо Сонця, триває лише двісті двадцять п'ять земних днів. Венера – це жіноче ім'я, воно походить від імені давньоримської богині кохання та краси Венери. Можна сказати, що сонячна система переважно чоловіча, але Венера виняток, живе за власними правилами, обертається як хоче і не переймається зайвими проблемами. Це справжня космічна діва.